Вітаю, друзі! Сьогодні я рефлексую на один із коментів до свого відео «Хлопець на 14 лютого». Там я підняла питання особистісної цінності. І от один пан мені пише: я, звісно, вибачаюсь, але те, що ви розповідаєте, не має жодного відношення до сучасності. Ви, мабуть, залишились десь у 70-х роках. Виходячи з власного досвіду знайомства з дівчатами, можу повідомити, що більш-менш адекватні по розуму вже з 18 років зайняті, а по-друге, ті, хто не зайняті та в пошуках, мають занадто завищені вимоги до партнерів. Мега круте ЧСВ, при цьому, що в самих вітер у голові та нічого не можуть запропонувати чоловікам, ось реалії сьогодення. І от ЧСВ – російська абревіатура, або ж, ну, як вона перекладається, чувство собственної важності. Якщо перевести на нашу мову, то це відчуття власної величі. Ну, я думаю, так краще звучить, ніж важливості. Відчуття власної величі. І так, звідки ж цей термін? Я думаю, що ви читали праці Карлоса Кастанеди. Це американський філософ, містик, езотерик, його особистість укута якоюсь магічністю, таємничністю. І от саме його концепції властива ця назва ЧСВ. І, до речі, вона дуже активно гуляє в інтернеті і чомусь саме її ще й прив'язують до жінок. І якщо пофантазувати, то яка це вона жінка з роздутим оцим відчуттям власної важливості, хто вона така? Ну, мабуть, надмінна, мабуть, така, з якою чоловік поряд відразу втрачає свою маскулінність, відразу зменшується, скукожується, вибачте за русизм. Ну, мабуть, це жінка, яка вже своєю особистістю якось занижує чоловічу гідність. Ну, це моя фантазія. І ось, якщо шукати відповідник цього терміну в науці, саме апелювати до науки, то можна сказати про людину з роздмуханим оцим его, навіть не так, з почуттям власної величі, можна сказати, що це людина з фальшивим я, або з хибним я, неістинним я. Можна сказати навіть тут і про нарцисизм. Так от, я хочу сьогодні поговорити про те, як же формується оце фальшиве я і чому саме воно заважає будувати стосунки.
Як воно формується? Я думаю, що кожен з нас має в своїй особистості частину цього фальшивого я, так як всі ми родом із дитинства, і в кожного був чи є досвід спілкування з мамою. Ну, зараз ми говоримо про дитинство. І я хочу зараз згадати концепцію Дональда Віннікота, це американський психотерапевт, психоаналітик, педіатр, який вивчав саме дитячу психіку і вивчав саме взаємодію дитини з її найближчими, з мамою, перш за все, з мамою. І от як же формується оце штучне я? Дональд Віннікот вводить в своїй праці таке поняття, як достатньо хороша мама. Хто це достатньо хороша мама? Це мама, яка відчуває потреби дитини і може на них швидко реагувати. Тобто в дитини складається таке враження, що все, що вона забажає, от закричала від того, що там голодна чи некомфортно, тому що мокрі пелюшечки, і от дитина закричала, мама відразу задовольняє ці потреби. Погодувала, переповила, взяла на ручки, і в дитини складається таке враження, що вона може контролювати зовнішній світ, може контролювати всесвіт. І це нормально, коли оця ілюзія суб'єктивного контроля саме наявна в період немовляти. Коли ж вона зберігається вже в дорослому віці, то це має певні наслідки. І от, якщо ж мама з якоїсь причини не може реагувати на потреби дитини, емоційно холодна мама, можливо, вона в депресії, можливо, які в неї захворювання, ну не може вона відчути, проемпатувати і вчасно задовольнити потреби дитини, то дитині доводиться виживати в такому жорстокому для неї світі, в якому не задовольняються її потреби. І доводиться адаптуватися до цього світу, тому що відчуття безпорадності – це те відчуття, яке формується саме за таких обставин, відчуття безпорадності, можливо, навіть і нікчемності, можливо, це так уже я фантазую. І відчуття, що не можна ніяк вплинути на зовнішній світ. Ось. Що в такому випадку відбувається? Дуже часто за таких несприятливих обставин, коли немає належного догляду, коли мама не дбає в достатньо в достатньо, скажімо, можливій мірі і важливій мірі для дитини, то в такому випадку часто відбувається відключення відчуттів. От дитина прагне заснути, щоб не чути отого дискомфорту, не чути голоду, не чути того, що щось там бентежить. Ось, і от така тактика сну, тактика завмирання може потім вмикатися протягом життя, і дуже часто люди пасують перед якимись складнощами, пасують тоді, коли потрапляють в дуже неприємну для себе ситуацію, тобто вони не шукають рішення, а займають якусь таку пасивну позицію саме через те, що такий досвід був у дитинстві заснути, щоб не переживати дискомфорту або відключити якісь тілесні відчуття. Блокуються потреби, в такому випадку нічого не треба, нічого не хочу. Ну так, дитина адаптується. Це, скажімо так, дуже ранній період адаптації, от саме так, відключення від тілесних відчуттів. Далі, як ще може дитина адаптуватися до неприємної для себе реальності? Це коли над отим ніжним, тендітним, справжнім, істинним «я» надбудовується певна така шабатура, певна структура, яка нібито захищає те «я» від зовнішнього світу. Це вже не обов'язково період немовляти, це вже, мабуть, все-таки старший вік, коли вже можна оформити свої переживання в якісь символи, в якісь слова, коли можна пофантазувати, чому саме потреби не задовольняються. І саме в цей період інтеріоризуються, вбираються з зовнішнього світу якісь шаблони для того, щоб сподобатись мамі, і формуються якісь поведінкові паттерни, якісь установки формуються. Людина з адекватним відчуттям себе і світу, скажімо, це людина, яка може діяти спонтанно, і навпаки, людина з заблокованими оцими потребами, людина, яка втратила довіру до світу, можна сказати, людина заблокувала в собі життєтворчість, їй дуже важко діяти свіжо, не стереотипно. Ну, зараз хочу сказати, що дуже багато тренінгів, можливо, зараз не так багато, до війни їх було більше, коли Саме ці тренінги були розраховані на людей з тим почуттям власної такої величі. І ці тренінги покликані були підкріпити оце роздуте его. Ну, наприклад, як стати королевою там свого життя, або як стати пікапером. І людина з нормальним ставленням до себе, з нормальною самооцінкою, з нероздутим оцим фальшивим его, вона навряд чи буде вестися на такі заходи, які можуть формуватися установки в дорослому віці в людини, яка десь колись в дитинстві не відчула оцю базову довіру, її потреби були фрустровані. Вона може формувати такі установки, там, я в себе одна, я маю там ходити в діамантах, або не для когось там квітка росла, або ж немає на кому одружуватися, всі дівчата вже нормальні зайняті, а решта тільки меркантильні. І тут хочеться запитати, пане, а чи там ви ходите, де треба? Є ще таке поняття, як гіперкомпенсація. Явище, яке часто можна відстежити, коли є прагнення вступити в якісь стосунки, і чоловік не впевнений в собі, але вигадує для себе образ жінки такої от недосяжної, і він таких жінок і зустрічає, чомусь вважає, що він їх не гідний, але в цьому не визнається. Тобто зустріти таку, яка буде відповідати десь за цінностями, за способом життя, ну, таку не хочеться, та? Хочеться якусь таку от, до якої треба тягнутися, і, ну, добре, якщо дотягнеться, але частіше за все ця жінка так і залишається мрією. Або тут можна використати ефект зеленого винограду, ну, якщо не вдалося побудувати стосунки, ну, то, значить, не дуже то і хотілося. Виноград зелений, як чим заспокоїла себе лисичка із байки Езопа. Ось ілюзія величі – це явище, яке тісно пов'язане із оцим відчуттям власної величі. Ілюзія величі – це форма самообману, яка змушує людину на певний проміжок часу почуватись добре для того, щоб зберегти самооцінку, яка потерпіла в разі якоїсь там невдачі.
Ось, як я вже говорила, що цей механізм актуальний в ранньому віці, в дорослому він може заважати будувати стосунки, і не тільки будувати стосунки, а взагалі заважати людині в житті. Тому знову зараз я повертаю вас в екскурс дитинства. Дуже важливо, щоб в дитинстві мама допомогла подолати цю ілюзію. Є таке поняття, як крах ілюзії. Тобто спочатку мама дарує тепло, піклування, реагує на потреби. Але таке життя, що дитинка дорослішає, і мамі треба десь відлучатись, не може вона всі потреби задовольнити, не може вона завжди бути поряд. Тому поступові фрустрації сприяють тому, що психіка буде розвиватися саме в напрямку здоров'я, тобто це про ментальне здоров'я. Якщо людина розуміє, що світ не ідеальний, і люди не ідеальні, і партнери, яких згодом вона буде зустрічати, не ідеальні, це про прийняття інакшості, це про дозвіл іншому бути не таким, як ти хочеш, а таким, як він вирішив бути, а ти миришся з якимись тими тараканами. Ось. Це про повагу до потреб іншого. Тобто, щоб людина, це я зараз резюмую, могла будувати, ефективно будувати стосунки, то потрібно, щоб період немовляти вона могла спочатку бути задоволена, а потім фрустрована. І от в дорослому житті є люди, які ходять з цією надбудовою над особистістю, з цією шабатурою штучною, шабатурою цього фальшивого я. Люди, які відчуджують себе від себе, відчуджують себе від соціуму. Тобто дитячий досвід, він накладається як ото матриця на подальше життя. Але як бути в цій ситуації? Як бути людині, яка втратила спонтанність, яка втратила довіру до світу, яка ховається за спорудою оцих фальшивих установок і переконань? Спершу треба усвідомити, що це все не тотально, що можна все змінити самотужки або звернувшись до психолога, психотерапевта, але можна змінити було б тільки бажання. Варто тільки подивитись на себе і на своє життя під іншим кутом. І якщо було корисно, то, будь ласка, ставте вподобайку і потіште мене підпискою. А я кажу на все добре і до зустрічі!